Друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Сьогодні День П'ятидесятниці, свято Трійці. І я, капелан Ігор Плохой, вітаю вас всіх з цим святом і хотів би поділитися деякими думками стосовно цього свята. Власне, як християни мають святкувати будь-яку християнську подію, біблійну, євангельську? Дуже просто. Ми маємо вивчати святий текст і робити важливі висновки для себе. Звісно, я намагаюся завжди Слово Боже розглядати під кутом сучасних подій. Відповідно, а що говорить Біблія для нас, для військових, для тих, хто боронить Україну, для всіх українців у тому числі. І ми спробуємо сьогодні також в такому ключі подивитися на рядки Святого Письма, які нам сповіщають про це дуже важливе свято для Церкви Христової. Отже, Дії, другий розділ, ми прочитаємо з першого вірша по 11, і я висловлю декілька своїх важливих, мені здається, думок. І коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. Раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного поривчастого вітру, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм розділені язики, немов вогню, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм вимовляти. А в Єрусалимі проживали юдеї, люди побожні з кожного народу під небом. І коли донісся цей шум, зібрався народ і прийшов у замішання, тому що кожен чув, як вони говорили його власною мовою. І вони, вражені й здивовані, казали один одному: чи ж не всі ці, що говорять, галилеяни? А як же ми чуємо кожен свою власну мову, у якій народилися? Парфяни, мідяни, еламіти, мешканці Месопотамії, Іудеї, Каппадокії, Понту й Асії, Фрігії і Памфілії, Єгипту і областей Лівії, прилеглих до Киринеї. Прийшли з Рима, як юдеї, так і прозелити, критяни й аравітяни. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І давайте розглянемо, що це значить. Звісно, це свято в першу чергу говорить нам про народження Церкви Христової, яка у силі Духа Святого до сих пір сповіщає Слово Боже, сповіщає про діла Боже. Церква, яка є стовпом і утвердженням істини, вона до сих пір існує, і ворота пекла не здолають її, сказав Христос у Матфія 16 розділі 18 віршом. А це все дійсно основне значення має це свято саме в цьому напрямку. Але ми можемо подивитися на ці події і з точки зору застосування і для більш широкого загалу, тобто для нашої нації, для нашого народу. Чому саме так? Тому що Слово Боже, воно універсальне, воно має певні важливі принципи, які працюють всюди. Тому що і істини, і принципи Божі, вони мають працювати як в церкві, так і поза межами церкви, в бізнесі, в політиці, в освіті, у культурі, у міжлюдських відносинах, в побуті, будь-де. Тому Слово Боже говорить так, Євреям 4:12, «Бо Слово Боже живе та дієве, і гостріше всякого двосічного меча. Воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, судить думки й наміри серця». Тобто сказано про те, що Слово Боже наскільки живе і дієве, що воно проникає всюди, всюди, і у наші внутрішності в першу чергу, а також воно проникає у всі сфери. Тому перше, на що ми звернемо увагу, це на те, що учні були в єдності. І ось ця єдність, перший вірш ми будемо читати з вами по четвертий, оця єдність, вона спричинила те, що раптово, раптово це значить навіть неочікувано, раптово починає втручатися Бог, раптово вривається сила Духа Святого, яка чинить свою волю. Всі ми, звісно, хочемо бачити волю Божу. Всі ми, звісно, хочемо бачити Боже благословіння і волю Божу на нашу перемогу. Але запорука втручання Божого – це є наша єдність. І я впевнений, що ми будемо бачити попереду великі чудеса Божі. Я впевнений, що Бог може так ситуацію розвернути, повернути або в неї так втрутитись, що навіть, ну, умовно кажучи, таким чином або з такого боку, як ми і не очікуємо. Чи очікували учні, які молилися, що Дух Святий прийде саме таким чином, що як вітер увірветься, потім як вогонь з'явиться, розділиться на якісь певні такі окремі язики вогнені і почине на кожному з них. Звісно, вони цього не очікували, ніхто цього не знав. Але оця раптова дія Божа, вона була спричинена тим, що вони, саме головне, були в єдності і в молитві. Тому перше, що потрібно знати, це те, що українці мають сьогодні бути в єдності і в молитві, звісно, однозначно, і в молитві, максимально в молитві. І всі, хто на полі бою, вони моляться, особливо коли в небезпечних умовах, навіть люди, які, ну, не дуже воцерковлені, вони моляться. А всі, хто в тилу, я закликаю потужно молитися, посилити молитву. І коли ми будемо в єдності в молитві, Бог втрутиться. Це перша істина, дуже коротка. Друга істина більш розлогіша.
Ми маємо звернути увагу на те, що Бог під час цієї дії, під час сходження Духа Святого зробив акт вшанування мови кожного окремого народу, з яких прийшли євреї на поклоніння в Єрусалим. Це дуже важлива Божа дія, дуже важлива. Чому? Тому що, в принципі, Бог міг би зробити яке чудо. Ми знаємо, що учні почали говорити різними мовами. Але Бог міг би зробити таке чудо, що, наприклад, ці галілеяни, оці перші учні, апостоли, вони б могли заговорити, наприклад, на івріті. Вони, до речі, не могли говорити іврітом. Це так, історична довідка. І вони б могли заговорити на івріті всі, і це було б велике чудо Боже. Чому? Тому що вони сказали, а як ці галілеяни, як ми читаємо у 7-му вірші, от вони, ці галілеяни, а вони говорять на івріті. Це було б чудо. І вони не могли говорити юдейською мовою. До речі, це видно із 9-го вірша. 7-й вірш каже, як ці галилеяни говорять різними мовами. І тут іде перелік. І 9-й вірш ми читаємо, що парфяни, мідяни, єламіти, мешканці Месопотамії, іудеї, підкреслюю слово іудеї, і Каппадокії, Понту і Асії. Тобто мешканці Юдеї почули свою мову теж. Тому що південна частина Ізраїлю, Юдея, там деякі люди могли знати іврит, могли навіть спілкуватися цією мовою, а от галілеяни точно її не знали, вони спілкувалися місцевим діалектом і не знали івриту. Тому вони спілкувалися арамейською. Тому це дуже важлива деталь. Чому вони не говорили івритом? Це було б чудо Боже, і Бог би сказав, бачите, іврит – це мова Святого Письма. Іврит – це та мова, на яким була написана Біблія. Це священна мова. І ось апостоли, надихнувшись Духом Святим, почали всі говорити цією мовою. А, виявляється, не всі. Лише окремі говорили івритом, а інші говорили різними мовами з Месопотамії, наприклад, перськими, говорили арабськими мовами, говорили латиною для тих, хто з Риму прийшов, говорили іншими мовами для кожного народу, хто прийшов у той Єрусалим. Тобто Дух Святий не говорить, що какая разниця. Бог не показує, що та йому все рівно, та говорить там, змішайте мови, вірніше, прийдіть до уніфікованої мови. В принципі, люди раніше знали одну мову, яка була мовою міждержавного спілкування, як у нас зараз англійська, це була грецька. От. Или язик міжнародного общення, да, от російська, дуже вона намагалася бути такою. І вона, причому, намагалася не на добровільних основах, наприклад, англійську ми там хочемо, вчимо, хочемо, не вчимо. А вона намагалася панувати так, щоб витісняти інші мови. Руський язик, він мав, ну, таку, застосовувався з таким підходом, що інші мови потрібно було, ну, применшувати, а навіть з ними боротися. Ми знаємо, скільки було наказів, починаючи з царської Росії, боротися з українською мовою. Бачите, яка небезпечна зброя, мова.
Дух Святий це знає, і він шановує кожну мову. І оця акція під час народження церкви, він показує, що я хочу, щоб кожна церква, кожен народ мав власну мову і цією мовою власною славив ім'я Боже. Отже, український народ має славити ім'я Боже українською мовою, і це дуже важливо. Це дуже важливо. Російський хай славить російською, білоруський білоруською, до речі, це дуже актуально для Білорусі, вони чомусь іншою мовою, як правило, користуються. Та й ми користувалися іншою мовою, до речі, зверніть увагу на наші богослужіння, особливо звертаюся до протестантських церков. Це важлива деталь, яку Бог нам показує. Далі. Більше того, от я завжди говорив так, якщо українці в Україні почнуть говорити українською мовою, ну хоча б так, от українці в Україні почнуть говорити українською мовою, то в принципі повернення до такої м'якої українізації, воно здійсниться більш швидко і еволюційно. Чому? Тому що ми не змушуємо, умовно кажучи, там якихось там представників інших націй, які говорять в Україні, говорити українською мовою, а хоча б українці почнуть між собою говорити, вони також поступово підтягнуться до цього. Ну і це, в принципі, була завжди моя позиція, тому що, ну, в мене був певний досвід роботи там в певних регіонах, де є там основних там 5 націй, наприклад, на Бессарабії, і там молдавани, які говорять румунською мовою, там гагаузи, які говорять турецькою, гагаузькою мовою, відповідно, болгари болгарською, там росіяни, липованські райони або села, які говорять російською мовою, українці. От вони всі нібито змішані, але ось там мова спілкування була російська. Я говорив, послухайте, ну у нас багато тут українців, давайте українці почнуть говорити виключно українською, не переходячи на російську, побачите, всі інші народи підтягнуться. Це була моя позиція, я вважаю, що вона, в принципі, правильна. Але Біблія нам показує ще далі крокує, вона нам показує ще більш глибший підход. <laughs> Зверніть увагу ось на що. Виявляється, ці всі люди, які дивувалися, чуючи кожен власну мову, вони були етнічно хто? І Біблія нам відповідає, вони всі були юдеями. Тому що п'ятий вірш говорить, що всі вони побожні юдеї з кожного народу. Тобто вони етнічно були євреями, це все були євреї. Ну, були там з Риму прозеліти, в одному вірші написано, але переважно більшість, більше 90% це євреї, етнічно євреї. Але коли вони почули євреї, які прийшли з Каппадокії, або з Понту, або з Асії, або з Лівії, вони почули мови тих народів, серед яких вони живуть. І вони кажуть, ми чуємо мову нашого народу. Вони говорять, ми чуємо власну мову. От в цьому перекладі Попченка написано власна мова. В сучасних перекладах написано навіть рідна мова. Каже, як ми, будучи євреями, прийшли в Єрусалим і чуємо, як галілеяни говорять нашою власною мовою. Тобто вони вже власну мову називали ту мову народу, серед якого вони жили. Розумієте в чому? Тобто, умовно кажучи, євреї, які живуть в Україні, звісно, вони називають власною мовою, згідно Біблії, українську мову, або навіть рідною, або там, не знаю, греки, які живуть в Україні, там будь-які інші національні меншини, які живуть в Україні, за аналогією з цим уривком вони б мали назвати українську мову власною або рідною навіть. Незважаючи на те, що ніхто не забороняє знати свою мову, ніхто не забороняє євреям знати іврит, і деякі з них знали, деякі не знали. Це їх була справа. От, але тут Біблія підкреслює, що, бачите, євреї, які жили серед різних народів, Бог їм показав, йдіть, повертайтеся у свою місцевість, у свої місцини, у свої країни і продовжуйте там славити Бога тією мовою країни, мовою країни, в якій ви живете. Тобто, сьогодні це для нас виклик. Це не то, що виклик для національних меншин, які повертались до себе додому і були, ну, скажімо так, Дух Святий їх надихнув, що продовжуйте, знаєте там рідну мову і славте Бога рідною мовою. Це виклик тепер для нас, для українців. Ми, українці, іноді в своїй Україні, у своїх церквах, я підкреслюю, я знаю випадки багато в протестантських церквах, чомусь використовуємо до сих пір якусь мову там, не знаю, священну чи там якогось там міжнародного спілкування. Послухайте, та священною мовою був іврит, а Бог Духом Святим показав, спілкуйтесь кожною своєю. Чому? Тому що Бог створив запобіжник. Коли Бог втрутився у справи побудови Вавилонської башти, він сказав, ні, будуть тепер різні народи, різні мови, і в кожному народі я хочу прославлятися. І коли ми бачимо Царство Боже, коли ми підемо до Небесного Отця, туди у вічність, ми бачимо, в Небесному Єрусалимі будуть представлені різні мови, різні народи, різні язики, різні мови, так написано у Святому Письмі. Тобто те, що Бог створив під час руйнування планів глобалістів на побудову єдиної системи у вигляді Вавилонської башні, сказав, ні, тепер оце єднання на гріховній основі його не буде. Тепер буде кожна своя ідентичність, і кожна ідентичність окремо має славити Бога. 28 розділ Матвія, велике доручення Христа, так і звучить. Ідіть, навчіть кого? Всі народи. Тобто окремий народ, кожен має знати вчення Христове. Всі народи мають знати вчення Христове, а ознака кожного окремого народу, чим вони відрізняються? Відповідно, в тому числі до набору ідентичності входить в першу чергу або одною ознакою, це мова. Тобто Христос навчав нас, ідіть, кожен народ навчайте, з кожною мовою вони мають знати вчення Христове. Отже, до висновків, що нам потрібно знати? Нам потрібно пам'ятати, що ми маємо бути з одного боку всі в єдності, всі в єдності духовній, всі в єдності молитовній. Це призведе до втручання Божого, і Дух Святий може діяти потужно. З іншого боку, кожен з нас має розуміти, що ми поважаємо, як Дух Святий поважає нашу мову і нашу ідентичність. І ми маємо використовувати її як певний інструмент для прославлення Бога. Бог проти того, щоб ми знову приходили до вавилонського єднання. Бог за те, щоб кожна нація славила Бога, будучи в єдності з іншими, у Христовій єдності. Але кожна нація мала ту ідентичність, якою Бог її наділив, і мова є важливою ознакою цієї ідентичності. Ми саме це побачили в тому числі, крім того, що це чудо, Бог підкреслив, що я надихаю вас продовжувати славити Бога рідними мовами серед кожного народу. І цей народ український серед різних інших народів, наш народ має теж славити Бога. І я бачу, як ми повертаємося до цього. На жаль, ми приходимо до цього не через откровення Святого Письма, як тут написано, а через тиск обставин, але тим не менше, хай Бог благословить, що ми далі рухалися Його шляхами і славили Бога тими мовами, які мають кожен з народів, в тому числі український. Хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі. Дякую за молитву, за моє служіння, за підтримку канала. З Богом, до нових зустрічей.